Колишній чемпіон світу британець Леннокс Льюіс назвав поєдинок, який мріє побачити. Леннокс хотів би побачити протистояння між Даніелем Дюбуа та Джозефом Паркером. Я все ще хочу побачити цей поєдинок. Я думаю, що це буде чудовий бій. Хто переможе? Найкращий з них. Зараз Даніель Дюбуа найкращий, він володіє поясом, так що Паркеру доведеться добре попрацювати. Однак скажу, що Паркеру під силу перемогти Дюбуа, сказав Льюіс. Дюбуа та Паркер мали побитися 22 лютого, однак Даніель знявся з бою через хворобу. Його замінив Мартін Баколе, який програв нокаутом у другому раунді.
Audio Jungle.